Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент Росії Путін скористався зустріччю з словацьким прем'єр-міністром Робертом Фіцо, щоб зробити вигляд, що пропонує незначні поступки вимогам Сполучених Штатів Америки, водночас продовжуючи відмовлятися задовольнити фактичні вимоги Сполучених Штатів Америки та звинувачуючи Європу та Сполучені Штати у провокуванні російської агресії. Кремлівські чиновники продовжують заперечувати заяви Білого дому щодо перспективи двосторонньої українсько-російської або тристоронньої американо-українсько-російської зустрічі найближчим часом. Росія продовжує відчувати економічні наслідки вторинних санкцій проти російських імпортерів нафти і газу, а також нещодавних українських страйків проти російських нафтопереробних заводів. Повідомляється, що Північна Корея планує відправити до Росії ще близько шести тисяч військовослужбовців, які, ймовірно, виконуватимуть допоміжні ролі в російському тилу. Російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні в ніч з першого на друге вересня та протягом дня другого вересня. Повітряні сили України повідомили, що в ніч з першого на друге вересня російські війська запустили сто п'ятдесят безпілотників типу «Шахед» та «Приманки» з напрямків міст Курськ та Брянськ, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто двадцять безпілотників і що тридцять безпілотників вразили дев'ять місць, а уламки впали у п'яти місцях в Україні.
Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по місту Київ, включаючи дитячий садок та центр міста, а також по місту Суми. Українське видання «Мілітарний» з посиланням на службу моніторингу «Є-Радар» повідомило, що українські війська виявили один російський безпілотник типу «Шахед», який ввійшов в повітряний простір України з повітряного простору над Білоруссю. Повітряні сили України повідомили, що російські війська завдали окремого удару пізніше протягом дня другого вересня та запустили п'ятдесят три безпілотники типу «Шахед» та приманки з північного кордону між Україною та Росією. Повітряні сили України повідомили, що станом на шістнадцяту годину за місцевим часом українські війська збили сорок вісім безпілотників в результаті другого удару. Повітряні сили України повідомили, що більшість другого удару була спрямована по місту Київ і що українські сили продовжують виявляти безпілотники в повітряному просторі над Чернігівською та Сумською областями. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області та поблизу Лимана та Покровська. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська та на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися до річки Вовча на північному заході Вовчанська, на північний схід від Харкова. Речник української бригади, що діє на півночі Харківської області, другого вересня повідомив, що в цьому районі інтенсивно використовуються безпілотники, а російські війська атакують невеликими піхотними групами по три-п'ять солдатів на мотоциклах.
Речник зазначив, що російські війська під час від часу намагаються проникнути в український тил, але українські безпілотники захищаються від російських місій проникнення. Речник повідомив, що російські війська постійно використовують вдосконалені безпілотні системи і що російські війська продовжують безуспішні спроби форсувати річку Вовча. Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південний схід Зарічного, на схід від Лимана. Речник української бригади, що діє на Лиманському напрямку, другого вересня повідомив, що російські атаки нещодавно посилилися і що російські війська використовують тактику інфільтрації та атакують групами з двох-чотирьох солдатів. Речник повідомив, що російські війська змінюють тактику та, атаку, та атакують з різних боків на мотоциклах, щоб глибше проникнути в оборону України. Речник повідомив, що російські війська використовують різні безпілотники для ударів по українських наземних лініях зв'язку і зазначив, що російські оператори безпілотників проходять кращу підготовку, ніж російські піхотинці. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні кадри з Генерального штабу України, опубліковані другого вересня, показують, як українські війська піднімають прапор у Західному Удачному, на південний захід від Покровська, що свідчить про те, що українські війська нещодавно звільнили це поселення. Деякі російські мілблогери заперечували, що українські війська захопили Удачне. Причому один мілблогер стверджував, що в поселенні діють російські розвідувальні елементи, а інший стверджував, що російські війська окупували понад дев'яносто відсотків поселення.
Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до центральної частини Мирового, на північний захід від Куп'янська, та ймовірно захопили поселення. Речник української бригади, яка діє на Куп'янському напрямку, другого вересня повідомив, що російські війська атакують по одному солдату та рідко використовують мотоцикли чи баггі. Речник зазначив, що російські війська дедалі більше покладаються на безпілотні наземні системи та постійно завдають ударів по українських логістичних маршрутах. Речник повідомив, що українські війська виявляють та знешкоджують російські волоконно-оптичні дрони, що барахтять вздовж логістичних маршрутів. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь Володимирівки, на південний захід від Дружківки. Українська бригада, що діяла на Костянтинівському напрямку, опублікувала першого вересня відеозапис невдалого посиленого взводного механізованого штурму російськими військами з п'яти бойових машин піхоти на околиці Катеринівки, на південь від Костянтинівки. Українські сили знищили дві машини за допомогою мін та ударів безпілотників. Три машини дісталися околиці населеного пункту та спішили піхоту, після чого українські удари знищили решту техніки та піхоти. Речник української бригади, яка діє на Краматорському напрямку на північний схід від Костянтинівки, повідомив, що російські війська продовжують невеликі піхотні атаки в Часовому Яру на південний захід від Костянтинівки, але мають труднощі з просуванням через Сіверсько-Донецький Донбаський канал, який російські війська можуть перетинати лише, лише на техніці в обмежених районах.
Російський мілблогер стверджував, що російські війська завдають ударів керованими плануючими бомбами по Костянтинівці, зокрема цілячись по українських наземних лініях зв'язку та позиціях операторів безпілотників. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.